Неділя – це день Господній. Бог призначив цей день святим днем, бо тоді він відпочив від діла свого творіння. Бог установив, щоб люди в цей день святкували і присвячували свій час йому. Саме тому всі християни приходять у неділю до храмів і беруть участь у недільній літургії. Також у Львові тисячі віруючих греко-католиків, православних і католиків в неділю вранці йдуть до храмів, щоб виконати свій християнський обов'язок. Однак віруючі правовірної греко-католицької церкви змушені щонеділі служити літургію на вулиці за будь-яких погодних умов. Вони не мають у Львові жодного місця, де б могли служити літургію. Коли три роки тому правовірні католики просили, щоб мати можливість служити літургії в храмі святих Петра і Павла, мер Садовий одразу ж незаконно подарував цей храм У Г К Ц. Тоді віруючі Української правовірної греко-католицької церкви купили капличку на вулиці Плуговій, шість. Але мер Садовий, ініційований архієпископом Возняком, почав виганяти їх з їхньої приватної каплиці. Тому вже цілий рік віруючі приходять під стіни храму святих Петра і Павла, щоб тут, на вулиці, служити літургії і протестувати проти релігійної дискримінації з боку мера Львова Садового.
Чули ми сьогодні Євангеліє про покликання учнів. Там і сказано, що Ісус вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив йому: «Іди за мною». Ісус знайшов Филипа. Тобто, коли є сказано, що Він знайшов його, значить Він його шукав. Ісус шукає кожного свого учня, бо знає кожного, хто є справди. І свідченням того, що ви є тут, то є доказ того, що ви є справди, і що Ісус вас знайшов. І то слово «йди за мною» стосується не тільки Филипа чи Натанаїла, чи тих учнів і мучеників, які були за Христа і після Нього. «Іди за мною» стосується кожного з вас. «Іди за мною», каже Ісус. Куди йде Ісус? Ісус йде на Голготу. Ісус йде страждати за тебе. І боголюбивих єпископів наших правовірного синоду, Кир Методія, Самуїла, Тимотея, Василія, Матія, весь священичий діяконський монаший чин.
І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих.
Віруючі У П Г К Ц є не тільки правовірними католиками, але й справжніми українськими патріотами. Вони виступають на захист моральних цінностей і традиційної української сім'ї. На маніфестації вони протестували проти злочинної ювенальної юстиції, яка краде дітей з благополучних сімей і продає їх гомосексуалістам і педофілам за кордон. Ця сучасна піратська служба вводить в дію свої механізми вже і у Львові.
Найближчі працівники мера Садового Березюк та Тимків спільно з міжнародною організацією ЕЛСА посередництвом Львівської міської ради цілеспрямовано просовують у Львові злочинні механізми ювенальної юстиції. І двадцять п'ятого березня відбудеться тренінг для психологів, педагогів, соціологів, соціальних працівників. По суті, це ідеологічна підготовка до функціонування ювенальних механізмів для масового викрадання дітей. Вимагаємо, щоб подібні програми під керівництвом іноземних збочинців, які вносять деморалізацію і нападають на сім'ю, були заборонені.
Правовірні католики усвідомлюють своє християнське покликання і тому виступають за збереження Божих законів і моральних цінностей. Подібно як українських патріотів і греко-католиків переслідували в часи комунізму, так і правовірних католиків переслідують сьогодні. Навіть сьогодні правовірні не мають гідного місця для святкування літургії і є дискриміновані з боку мера Садового. Віруючі У П Г К Ц протестують проти цієї релігійної дискримінації і вимагають, щоб міська влада надала їм у почергове використання колишній храм єзуїтів.